Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимося таку тему, що незабаром вас порадує. О, бачите, сонце, як, як в тему. Щось вас точно порадує. Давайте дивитися, що вас порадує. Що вас порадує незабаром? Дякую. Ага. Дивіться. Коротше, ну, по-перше, то, що сонце вийшло, це точно значить, що у ваших справах буде процвітання, буде радість, буде така дитяча історія, коли ви просто будете кайфувати від того, що у вас поряд є. Ви просто будете радіти тому, що ви маєте. Далі в нас четвірка кубків, яка може казати, що вас дійсно щось порадує, тобто ви будете сумувати, можливо, тут були якісь ем, негативні історії, які вас могли розчаровувати, хтось щось вкрав, наприклад, або хтось якось підсолив вам, або на роботі щось зробили. Коротше, просто зробили якусь е, пакость, і станеться так, що це вирішиться не тим, що ви будете вирішувати цю проблемку якусь, а воно само собою вирішиться, тому що тут як подарунок, бачите, як подарунок з неба, тобто на тобі, тримай, не сумуй. Просто оцініть це. Також, може, хтось хотів знайти роботу, він її знайде, можливо, справу свого життя знайде, або просто буде стабільна робота, яка вас також порадує, коли все спокійно, рівно, класно, ви кайфуєте від роботи, отримуєте за це кошти і все класно. Також для жінок та чоловіків будуть якісь нові знайомства, наприклад, для жінки це якийсь такий дуже статний чоловік, який готовий брати відповідальність фінансову, в тому числі за вас. Наприклад, ця людина може майже одразу покликати вас жити разом, буде дарувати подарунки, буде такий щедрий, показувати, що в нього є достаток. Для чоловіків, навпаки, жінка може прийти в ваше життя, яка буде вас надихати, вона така яскрава, вона така проявлена, буде вам цікаво один з одним. І також момент, дивіться, якщо у вас щось в житті не вирішується, тобто от у вас зв'язані руки, ви не можете нічого зробити, типу у вас події сковують, зрозумійте, що в цьому ваша сила, в цьому ваше, ваш плюс, тому що вас спеціально уберігають від якихось негативних ситуацій, щоб ви нікуди не вляпались. І це вас також порадує, тому що в цьому випадку ваша бездіяльність вимушена зіграє вам на руку. Ви будете від цього дуже радіти. Ось така історія. Пишіть в коментарях, що думаєте, а також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Ну і в мене є курс по картам Таро, будь ласка, пишіть в інстаграм, якщо цікаво. Всім па-па!